Старт проти чемпіона. Народний клуб «Верес» розпочав новий сезон УПЛ із домашнього матчу проти київського «Динамо». Місце у стартовому складі команди на першу гру нового сезону Олег Шандрук довірив одразу п'ятьом новачкам команди. Попри таку кількість нових облич на початку поєдинку, саме «Верес» диктував умови чемпіону.
В інтенсивності гри ми «Динамо» в цілому, я рахую, все одно не уступили. Ми витримували, намагалися витримати. Да, були моменти, де за рахунок класу «Динамо» на м'ячі там десь були, бачили, там, ну, зрозуміло, так жара, початок сезону, завжди перші ігри вони такі складні в плані фізичності, фізичного стану, бо все одно команди не готові на 100%, я переконаний в цьому. «Динамо» зіграло вже дві офіційні гри, тому десь, можливо, трошки перевага.
Але «Динамо» вистояло і використало свій шанс. Владислав Ванат розібрався один в один із Романом Гончаренко і викотив передачу на порожні ворота під удар Миколі Шапаренку. Відчайдушний підкат Валерія Кучерова не допоміг 0-1.
Ми чудово розуміли і бачили, як перевидавалася команда в товариських матчах, коли вони грали, і, в принципі, не здивували нас Верес своїм тактичним малюнком гри. Ми до цього були готові. Моменти, які були, вони прийшли знов-таки, можна сказати, що після наших помилок, але ми були ближчими до того, ніж подвоїти рахунок.
Свої наступні шанси Верес створив вже по перерві, але жоден із них так і не увінчався успішною реалізацією. Натомість на протилежній половині поля Валентин Горох декілька разів врятував свою нову команду.
Ми завжди говоримо, що в таких іграх можна тільки щось знайти, загубити. Можна загубити повагу вболівальників так само, якщо б відношення було неправильне, але я думаю, перший тур, повний стадіон, шалена підтримка. Але в цілому, якщо результат в сторону, то я, напевно, буду більше задоволений, чим незадоволений. Самим змістом гри і побаченим на полі.
Ну а перед самим фінальним свистком не обійшлося і без суперечливого епізоду. Дмитро Годя влучив у відставлену в бік руку Владислава Ваната, який у цей момент стояв на лінії штрафного майданчика киян. Втім, і арбітр Олексій Деревінський, і арбітр ВАР Віталій Романов цю подію вирішили просто проігнорувати. Відтак Верес мінімально поступається «Динамо» у першій грі сезону. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.